Всім привіт! Мене звуть Хантер, і я люблю муві. Спілберг. Початок його кар'єри, поміж лейтенанта Коломбо, Плейбой та його перший фільм, який став своєрідним праотцем для легендарних щелеп. Поїхали! Банально, але в дитинстві Спілберг був саме тим хлопчиком з фільмів, завдання якого вижити в тяжких умовах середньої школи. Місія майже нездійсненна з його зовнішністю, конституцією, національністю та ортодоксальними батьками.
A popular kid? No. I was the last kid to be chosen for the softball team, the last kid to be chosen for the touch football team, the last kid to be chosen for basically everything, including badminton.
Проте було дещо, що відволікало його від цих проблем, а саме батькова кінокамера. Після вдалих і не дуже днів у школі Стівен сідав знімати кіно. У 12 він вже закінчує свій перший фільм «Шалену катастрофу іграшкового потяга». А в 13, використовуючи однокласників, знімає 40-хвилинний військовий фільм «Втеча в нікуди». Хлопець був настільки поведений на кіно, що коли одного разу потрапив на екскурсію до Universal Studio, то скористався санітарною зупинкою і втік гуляти знімальними павільйонами, заглядаючи у всі можливі кімнати.
Теодоре, ти думав, що тут довбане кабаре?
Час сплинув швидко, і вже під ніч, не розуміючи, як повернутися додому, Стівен звернувся до персоналу. Нахабність хлопака оцінили і виписали йому перепустку ще на 3 дні. Відчувши смак справжнього кіновиробництва після закінчення терміну дії перепустки, Стівен одягає свій костюм для барміцви і, махаючи вже надійсною корочкою перед лінькуватим охоронцем, знову прослизає на студію. Ба більше, до нього так звикають, що вважають справжнім співробітником і навіть дають якісь завдання. Ось так він і знаходить свою першу роботу в кіно. Фільми, режисура, творчість – то все окей, але тут на горизонті маячить В'єтнам. І щоб не поїхати грати в російську рулетку, Стівену потрібен університет. Для кіношколи йому не вистачає балів, і він вступає на викладача англійської мови. Вчитися, працювати на студії та ще й знімати свої власні фільми часу на все це критично не вистачає, а точніше, не вистачає його на університет. У 68-му виходить «Космічна Одіссея» Кубрика. Фільм, та ні, шедевр, який надихне багатьох парубків пов'язати своє життя з кіно. Спілберг і досі називає цей фільм одним з головних вражень у своєму житті.
Mind-altering substances. I went in there, clean as a whistle, and I came out of there altered myself. That film was the drug.
Щоб потрапити до кінозалу, треба було вистояти 3-годинну чергу. Потім ще 3 години дивитися фільм, і якщо сподобалось або чогось не зрозумів і хочеш ще, то вперед знов у чергу. Стівен провів у такому режимі 4 дні. Саме в цей час його майбутнє як студента через постійну відсутність присутності могло закінчитися. На додачу в один із днів свого кіномарафону він ще й отримує повістку. Але батько молодого кіномана швидко допоміг йому зрозуміти, що в Азії буде трохи не до кіно. Тож Спілберг домовляється працювати на студії 3 дні на тиждень, а понеділок та вівторок висиджує на парах. Паралельно він намагається знайти гроші для своїх фільмів. І одного разу його сценарій «Емблін» про двох закоханих в пустелі Мохаве зацікавлює продюсера-початківця Деніса Хофмана. Він виділяє 10 тисяч доларів, яких вистачає рівно на 26 хвилин 35-міліметрової плівки. Зйомки були складними. Пустеля, палаюче сонце, сухий вітер. Через декілька днів половина зйомочної команди випарувалася, а самого режисера нудило щодня перед початком роботи. Але фільм таки завершили. Результат Спілбергу не сподобався, він вважав, що вийшло щось на рівні реклами Пепсі.
I bought you this Pepsi and came over to try to get to know you because, well, you look like the kind of girl I could talk to.
Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Du må tale noget langsommere. Jeg lærte engelsk i skolen, men det var ikke.
Lip smacking, thirst quenching, ace tasting, motivating, good buzzing, cool talking, high walking, fast living, ever giving, cool fizzing Pepsi.
У той же час Хофман привіз це кіно на кілька фестивалів і виграв нагороди, а потім надіслав плівку до Paramount, і ось її вже крутять як короткометражку перед хітом 70-х «Історія кохання». Саме завдяки Емблін Спілберга нарешті помітили.
Because this movie got me a chance to have a contract to direct television at Universal Studios. So this movie is very dear to my heart.
І його перший керівник з Universal показав Емблін Сіду Шейнбергу, голові відділу телевізійного виробництва Universal. У майбутньому Шейнберг стане своєрідним хрещеним батьком Спілберга, але для початку покличе його на співбесіду і запропонує контракт на 7 років. Стівен був у шоці. А вже ж, наймолодший режисер на контракті в одній з найбільших студій світу, без профільної освіти та й без освіти взагалі. Бляха, Спілбергу на той момент було 22 роки. Я прям згадую мем про сина маминої подруги. Але якби ж то все було так просто. Уявіть, вам 22, за вашими плечима аж одна короткометражка, ви низенький, худенький парубок в окулярах, якому треба керувати цілою знімальною командою зі справжніх акул кінематографу. І ці акули не мають ніякого наміру слухати молодого вискочку, улюбленця боса, який незрозуміло чому отримав таку посаду. Справжнє хрещення вогнем. Або вкладаєшся у графік, або вимітайся. Хвала небесам, головні дійові особи, оператор Дік Бечелор та сама Джоан Кроуфорд вирішили допомогти молодому хлопчині. З невеликим запізненням, але він все встигає. Наступний рік Спілберг працює таким собі хлопцем на підхваті. Саме він зніме першу серію «Лейтенанта Коломбо», у певному сенсі зробивши свій скромний внесок у появу маловідомої класики. На той час ужимки та хитрощі Пітера Фалька були ексцентричними, але ще не перетворилися на кліше.
Генерал Холістер?
Так.
Я з поліції. Мене звати лейтенант Коломбо.
А от кар'єра Спілберга досі залишалася на рівні перспектив, і він старанно намагався знайти сюжет, який допоможе вийти йому на новий level. Так-так, не дивуйтеся. Саме в «Плейбої» помічниця Спілберга Нона Тайсон знайшла невелику оповідь «Дуель», в якій звичайний водій стає жертвою шаленої вантажівки.
Хтось долучився до лав територіальної оборони, хтось почав волонтерити. Утворились сотні нових громадських ініціатив по всій Україні. Одні навчають інших, інші низових ініціатив у 24 громадах 14 областей України про те, що допомагає громадським.
Річард Метісон. Саме так звали автора оповіді. Якщо вам це ім'я ні про що не говорить, то це той дядько, який написав постапокаліптичний роман «Я легенда», фантастичну драму «Куди приводять мрії», наукпоп «Людина, що неймовірно зменшується» та багато чого іншого. Спілберг розуміє, це його шанс. Хапає в одну руку Плейбой, а в іншу бабіну з Коломбо та біжить до продюсера Джорджа Епстайна. Той багато значив на студію, однак самого Стівена недооцінював і називав дурістю Шейнберга.
На зустрічі, розмахуючи руками і показуючи, як він буде знімати птахів Хічкока тільки на колесах, режисер з усіх сил намагався проявити свій потенціал. Продюсер мовчки вислухав все, подивився Коломбо і сказав, що перетелефонує. Через 3 дні очікувань нарешті пролунав найважливіший дзвінок у житті Спілберга. 10 днів. Так, вам не почулося. Саме 10 днів та 350 тисяч доларів було на все про все, щоб зняти кіно на годину. Бюджет міг би бути більшим, але тоді ні Спілберга, ні такого напруженого дорожнього трилера ми би не побачили. Коли сценарій пішов у роботу, ним зацікавився Грегорі Пек, який завжди грав сильних героїчних особистостей, що, долаючи всі перешкоди, досягають своєї надзвичайної мети. Ви тільки уявіть Тома Круза у ролі Фореста Гампа. От і Стівен не уявляв, як Пек буде виглядати у ролі звичайного комівояжера у страху перед вантажівкою. А студія не уявляла молодого режисера у фільмі, де грає топ-зірка Голлівуду. Проте все склалося якнайкраще. Пек відмовився, на його місце взяли Деніса Вівера, і от якраз він добре відіграв шалено переляканого чувака, який вибирається з колотнечі, покладаючись лише на свої сили, як не на хоробрість, то на хитрість. Обравши головного героя, Стівен пішов шукати щось страшненьке. Кастинг проходив на задньому подвір'ї студії. Кандидатів було 7, але один із них виділявся серед усіх. Це був кремезний старий бензовоз Peterbilt 281 потужністю 350 кінських сил із турбонаддувом, з двома механічними коробками передач та причепом на 45 тонн. Але головним у цьому монстрі була довга кабіна з випуклою решіткою радіатора та бампером, які вкупі нагадували обличчя. Нічний жах далекобійників. Вони й надали йому прізвисько Гострогубий. З вантажівки зробили таку собі жертву корозії, пофарбувавши в ржавий колір. А кожного дня ціла команда гримерів малювала пляму від масла, додавала на вікна, бампер та решітку рештки комах та кров від них. Мерзенне видовище, чи не правда? І це ще не все. Для більшої загадковості на бампер почепили номерні знаки з різних штатів, тим самим натякаючи, що герой Уівера не перша жертва, а ще один трофей в колекції пекельної вантажівки. Так і вийшов справжній Франкенштейн на колесах. За 15 років щось подібне спробує повторити Кінг у своєму провальному режисерському дебюті, а у 2001-му цю ідею скопіюють в Jeepers Creepers, замінивши вантажівку на пікап. Суперником монстр-траку став Plymouth Wayland 1970 року, один із найпопулярніших седанів у США на той час. Це була гарна робоча конячка для середнього класу, яку й шукали для фільму. Спілберг підсилив образ червоним кольором, щоб створити контраст між бежево-коричневою пустелею, іржавою вантажівкою та машиною-втікачем. Знімати всю цю гонитву вирішили в районі Каньйон Кантрі та Агаве Дульсе на шосе Сьєрра в Каліфорнії.
Нагадую, що задача Спілберга була зняти все це за 10 днів, і, щоб зекономити час, він вигадав такий фокус. Для зйомки довгих епізодів з гонитвою він виставляв 5 камер на ділянці в одну милю, де сторони дороги мали різний рельєф, по типу справа урвище, а зліва скелі. І після проїзду по цій ділянці авто просто розверталися і їхали в протилежному напрямку. Стівену залишалося тільки змінити ракурс. Ще однією проблемою стала звична студійна практика знімати всі сцени керування авто за допомогою студійних макетів, всередині яких сиділи актори і лише вдавали, що типу їдуть. А от кадри з дорогою знімали окремо і поєднували то все проекцією. Спілберг усіляко прагнув уникнути подібного сценарію, але студія наполягала, бо не вірила у шанси юного дарування вкластися в графік. Врешті-решт Стівен отримав 3 дні на пробу, щоб вкластися в час, а вже після, якщо пощастить, знімати з салону авто. Хоч він і не зовсім встиг, проте студія вирішила ризикнути і дала зелене світло. Складно уявити, яким лайном міг стати фільм, якби не наполегливість Спілберга. Від початку фільм знімали для ТБ, і вузький формат 3х4 дозволяв вирізати всі попадання Спілберга у кадр, а їх було чимало саме через бажання знімати в салоні авто. Але після успіху стрічки і рішення закинути фільм до кінотеатрів, корекція стала неможливою, і дотепер, якщо уважно слідкувати за перебігом фільму, ми постійно бачимо кудрі молодого Спілберга на задньому сидінні. А ще, задля отримання прокатної ліцензії, довелось доробити цілих 17 хвилин з Пітербілтом новішої моделі. Утім, як на мене, сцена вийшла органічною і чудово вписалася в загальну канву. Через тотальний брак часу Стівен навіть не робив звичну розкадровку. Натомість намалював величезну мапу, на якій були зображені всі події фільму: розташування камер, розвороти вантажівки біля кафе, розташування сонця та решта важливого. Складовою створення атмосфери справжності цієї дорожньої пригоди стала робота каскадерів та самого Деніса Уівера. Уявіть, жодних хромакеїв, графіки і всього подібного. У сцені, де вантажівка трощить телефонну будку, взагалі нема каскадерів. Уівер відіграє все сам, а щоб випадково не прибити сміливого актора, була розроблена ціла система прапорців та дзеркал, тож водій вчасно бачив, що актор досі у будці. Завдяки всім цим ноу-хау, методам зйомки, роботі каскадерів та акторів, ми отримали те саме відчуття реальності, де кожен з нас може приміряти на себе таку ситуацію. Весь фільм молодий Спілберг майстерно підтримує атмосферу справжнього саспенсу за всіма класичними правилами Хічкока. Тримати аудиторію в стані напруженості до останнього, Створити свій макгафін – абстрактну річ, яку глядач не бачить та цінність якої він не розуміє. Ми таки не побачимо обличчя водія фури, але весь фільм нам кидають натяки. Ми бачимо то його руку, то черевики. Найкрутіша сцена фільму – момент на заправці, коли камера повільно наїжджає на дзеркало бічного огляду все ближче і ближче, ближче і ближче. І коли ми готові побачити відображення, все раптово обламується в одну мить. За такі моменти я й обожнюю кіно. Твоє серце завмирає, і ти вже не здатен звертати увагу на щось інше. Усі думки сконцентровані лише на бажання зрозуміти, що ж там таке. Це і є натуральний саспенс. В дуелі Спілберг відточить цей прийом і потім ще не раз його використає. Наприклад, Jurassic Park. На початку нам не показують велоцираптора, щоб ми могли бачити тільки темряву в клітці. А апофеозом стає сцена зі склянками. Типовий приклад, як працює саспенс. Пригляньте цю сцену ще разочок і скажіть, що з нею не так. Ну як, вдалося помітити щось незвичне? Якщо це у когось вийшло, мерщій похизуйтеся мені цим в коментарях і поставте лайки. А справа ось у чому. Але відповідь проста. Якого біса стакани роблять на торпеді, у джипі, на острові з динозаврами? Фіг би вони доїхали до цього моменту і не розбризкалися, але кому яке діло, коли всі чекають на Тірекса? Так працює саспенс. Спілберг запозичить у старого Хіча ще декілька прийомів. Наприклад, знаменитий долі зум або вертіго, ефект раптового збільшення об'єкту, коли той домінує над оточенням, що й викликає запаморочливі відчуття у глядача. Саме в дуелі Спілберг сформує свій стиль режисури, вигадає кілька технічних прийомів, які буде використовувати впродовж всієї кар'єри.
Типові спілберговські виразні крупні плани персонажів, які зіштовхнулися з чимось непередбачуваним. Але головною його фішкою стане вміння зображати звичайних людей у незвичайних обставинах. Майже у всіх його фільмах події – це щось масштабне та фантастичне, чи то приліт інопланетян, чи напад динозаврів, чи Друга світова. І щоразу саме звичайні люди, як ми з вами, намагаються вигребти з цієї круговерті лайна, яке падає на їх голову завдяки Спілбергу. Саме вміння показати це зробило його одним із найкасовіших режисерів в історії кіно. Всі, хто не дивився, зараз підуть спойлери. Пам'ятаєте кінець фільму, де Пітербілт на повній швидкості зносить Плімут у вирву, але вже без комівояжера, який встигає вислизнути з автівки. Далі йде один із кращих кадрів, коли ця велетенська махіна реве на весь клаксон і перетворюється на купу металобрухту. А тепер згадайте фінал «Щелеп», коли шериф Мартін завдяки влучному пострілу відправляє акуляку до пекла. Звук, який видає акула при своєму перетворенні на консерви, є тим самим ревінням вантажівки. Спілберг таким чином віддає шану фільму, що став початком його кар'єри. Насправді, в цих двох стрічках є багато спільного. Це і головний лейтмотив, коли щось велике та потужне постійно хоче тебе вбити. І пересічні водій та шериф, які перший час не розуміють, як поводити себе в цій історії. І, звісно, людина в кріслі режисера. Тож, якщо ви хочете зануритися в атмосферу справжнього хічкоківського саспенсу, уявити чи згадати себе в момент, коли тебе обганяє якийсь мудак, чи подивитися справжнє кіно з 70-х з каскадерами, натурною зйомкою, трюками, без хромакею, то сідайте зручненько, вмикайте дуель та натискайте першу передачу. А я поїхав далі. Дякую вам за увагу. На все добре.